Вітаю вас, друзі! Сьогодні 8 вересня, і однією з ключових подій дня було засідання Рамштайн. Воно відбувалося за участі очільника Пентагону Ллойда Остіна, ви його добре знаєте. Що там було і взагалі про що говорили, давайте спробуємо зараз розібратися. Ви на моєму каналі в YouTube, мене звати Валерій Клочок, я принагідно вас запрошую підписатися, хто цього не зробив раніше. Хто зробив, дякую. Якщо відео вам було корисне, поставте палець догори, щоб ми піднімали його догори. І так, поїхали. Сьогодні відбулося чергове засідання Рамштайну, ви вже його знаєте, це п'яте, куди входять понад 50 країн антипутінської коаліції, вони вирішують, як знищити російський фашизм. Саме так я б зараз говорив би про дефініцію цього наступу російської, цієї ідеології, яку вони поширюють, тому що не просто рашизм, це класичний фашизм часів Другої світової війни гітлерівської Німеччини. От зараз це саме відбувається в Росії. Є чітке розуміння багатьох країн світу, що треба допомагати сьогодні Україні все-таки його зупинити. Не треба мені закидати, що, мовляв, ну хто там дивиться, руками України воюють проти Росії. Ну так сталося вже історично, що у нас такий сусід. Треба з цим щось робити. І добре, що нам допомагають, бо саме сьогодні приїхав до України держсекретар США Ентоні Блінкен, який засвідчив підтримку, і Сполучені Штати Америки в цій всій, ну скажімо так, історії відіграють ключову роль. Вони надають дуже серйозну допомогу. І от, зокрема, сьогодні, окрім того, що на Рамштайні було сказано про те, як будуть мобілізувати оборонно-промисловий комплекс для того, щоб надавати допомогу не лише Україні, а й країнам Східної Європи підвищенні обороноздатності. Ну, ви добре знаєте, що сьогодні НАТО проводить дуже потужні заходи в частині того, аби оновити озброєння країн різних, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Ну і, от, зокрема, це зібрання, воно було покликане, аби продовжити цей тренд. І, зокрема, було озвучено, що було виділено 675 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. Це черговий пакет, уже 20 якийсь спочатку за останній рік фактично. Суми обраховуються десятками мільярдів доларів. З тих 40 мільярдів, які були затверджені ще навесні, вже вони фактично вичерпуються, але питання не стоїть, аби там де взяти ще гроші. Сполучені Штати Америки надалі будуть надавати допомогу військову. І, от, зокрема, 2,2 мільярди доларів додатково вони передбачили для того, щоб допомогти ще 18 країнам-сусідам України. Те, про що я говорю в Східній Європі. Ну і одним із таких дуже цікавих моментів постачання цієї військової допомоги саме є не хаймерси. Ви про них дуже багато знаєте. До речі, <laughs> аналітики США військові говорять, що за допомогою них ми знищили 400 об'єктів на півдні та сході України, в такий спосіб переламали ситуацію. А визначальним в цьому військовому пакеті допомоги є ракети «Excalibur». Як повідомляє, зокрема, офіційні видання Сполучених Штатів Америки і в тому числі видання Bloomberg з посиланням на бюджетний документ, то на закупівлю снарядів «Excalibur» для України Пентагон має намір витратити 92 мільйони доларів і закупити близько 900 снарядів. Раніше повідомлялося про 1000.
Наголошується, що це перше підтвердження Excalibur в Україну. Раніше американські чиновники ухилялися від питань щодо постачання ЗСУ цим снарядами, чому його пікантність, тому що він оснащений GPS-наведенням. Вони вперше були використані американцями в Іраку у 2007 році під час ліквідації лідера Аль-Каїди Абу Джури та його спільників. Вести вогонь цими боєприпасами можуть 155-мм гаубиці, яких уже понад сотня в Україні. Точність Excalibur дозволяє вразити ціль з першого пострілу, зменшуючи кількість необхідних пострілів та зменшуючи побічні збитки. Знаряди можуть вражати ціль з відривом близько 40,5 кілометрів. Ну, друзі, отака військова допомога, нібито видається по цифрах не така велика, як кажуть песимісти. Та що там, там менше 1 мільярда? Ну я вас прошу, якщо з такою влучністю ці ракети, снаряди вражають цілі, то не треба стріляти 100 разів, достатньо одного. І так буде надалі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!